Слава Богу! Сьогодні я так слухаю Слово Боже, і вже нам було дуже багато сказано, і вранці, і ввечері. Браття нас підводять до цієї теми, із різних сторін підходять, і було багато що нам слухати, і залишається нам ще розтворити все вірою і виконувати те, що говориться. Коли одного разу ми читаємо в Старому Заповіті, Ілля і Єлисей ішли разом, і Ілля мав бути підхоплений на небо. Ілля каже до Єлисея: проси, що ти бажаєш. Він каже: дух, який на тобі, нехай спочине на мені в двойній силі. І вже потім, коли Ілля вознісся на небо, а Єлисей вертався і пройшов через Йордан, то сини пророчі, які в Єрихоні були, вони сказали: дух Іллі злинув на Єлисея, дух Іллі опочив на Єлисеєві. Браття, сестри, а чи на нас опочив Дух Господній? І зараз ми будемо читати, і кожен буде себе провіряти. Читаємо перша книга Самуїла, 16 розділ, перший вірш, всім нам відома історія. І сказав Господь Самуїлові: доки будеш ти сумувати за Саулом, якого я відкинув, щоб він не був царем над Ізраїлем, наповни ріг твій миром, і йди, я пошлю тебе до Єсея Віфлеємця, тому що між синами його я нагледів собі царя. І сказав Самуїл Єсею, чи всі, 11 вірш, і сказав Самуїл Єсею, чи всі діти тут? І відповів Єсей: є ще менший, він пасе овець. І сказав Самуїл Єсею: пошли привести його, бо ми не сядемо обідати, доки він не прийде сюди. І послав Єсей, і привели його, він був білявий, з гарними очима та приємним лицем. І сказав Господь: встань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл ріг з миром і помазав його серед братів його. І спочив дух Господній на Давиді з того дня і далі. А Самуїл встав і відійшов у Раму. І спочив дух Господній на Давиді з того дня і далі. Брати і сестри, Сьогодні нам і вдень, і ввечері було згадано про те, що сказано в 66 розділі книги пророка Ісаї. Бог каже: небо престол мій, а земля підніжжя моїх ніг. І яке ото місце для мого спочинку? Яке місце для мого спочинку? Є одне слово старослов'янське – опочивальня. Туди, куди заходив господар дому в денний час, він туди заходив і там спочивав. Браття, сестри, ми говоримо про те, чи спочиває в нас і на нас Дух Господній, чи може йому тісно. І ми прочитаємо зараз ще Слово Боже. То буде 1 Петра, 4 розділ із 12 вірша. 1 Петра 4, 12. Улюблені, вогняної спокуси, що посилається вам для випробування, не цурайтеся, ніби пригоди для вас дивної. Оскільки ви берете участь в стражданнях Христових, радійте, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи та веселились. Якщо злословлять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави, Дух Божий, спочиває на вас. І читаємо ще одне Слово Боже місце, Післання до Римлян, 14 розділ, 17 вірш. Бо Царство Боже не їжа і пиття, а праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той приємний Богові і гідний схвалення між людьми. Отже, дбайте про те, що служить для миру та взаємного збудування. Бо Царство Боже не їжа і не питво, але праведність у Дусі Святому, мир у Дусі Святому і радість у Дусі Святому. Браття, сестри, а наша праведність, мир і радість у Дусі Святому. Сьогодні нам було згадано про Лаодикійську церкву.
І давайте запитаємо цієї церкви, Лаодикійська церква, а ваша праведність, мир і радість у Дусі Святому? І коли ми дивимось на цю церкву, то ми бачимо, що стан їхній, про те, що вони говорять і кажуть, я багатий і розбагатів, і не маю ні в чому нужди. Але Бог каже, ти не знаєш і не бачиш, що ти є бідний, нещасний, голий, сліпий. Раджу тобі купити в мене золото, перечищене в огні. То ваша праведність, мир і радість у Дусі Святому. І коли ми дивимося на цю церкву, то ми бачимо, що їхній стан більше подібний на те, що до них приходив той, хто приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І оказалось, що Христос стоїть за дверима і стукає, і каже, хто почує мій голос, і я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Ось стою під дверима і стукаю. Брати і сестри, а ми себе в церкві Лаодикійській не бачимо часом? Оце, що ми прочитали, праведність, мир і радість, воно не наше. В наше життя його приносить Божий Дух. Якщо ти живеш праведним життям, то ти не гордись і не кажи, що ти такий праведний, бо то не твоє. Ці речі приніс до тебе Божий Дух. І, брати і сестри, якщо є порушення в праведному житті в людини, якщо є якесь порушення в праведності, то стоїть нам задуматись, а чи спочиває на нас Дух Господній? Брати і сестри, чи йому тісно? Я прочитав текст з Божого Слова, 1 Петра, Петро, він говорить такі слова і каже, що ви блаженні, бо Дух Божий, Дух слави спочиває на вас. І тут вище написано, ми бачимо, і каже Петро, що одного разу буде з'явлення Божої слави. І коли буде з'явлення Божої слави, то ви возрадуєтесь, бо Дух Божий, Дух слави спочиває на вас. А якщо йому тісно, то в день явлення слави ви возрадуєтесь радістю у Дусі Святому чи ні?
Буде явлення слави. Брати і сестри, є сказано текст один Божого Слова, що Бог, Він могутній спасти нас від падіння і представить нас перед своєю славою. А як Він нас представить перед своєю славою? І коли? От ми читаємо Старий Заповіт, одного разу Бог поставив перед своєю славою Мойсея. Мойсей казав: Боже, покажи мені славу Твою. 35 розділ книзі пророка Ісаї написано: вони побачать славу мою. Вони це хто? І Бог до Мойсея говорить і каже, поставив його в ущельї скали і показав йому частинку своєї слави. Мойсей стояв в ущельї. Я пригадую, один брат розказував одне свідчення, він бачив таке видіння. Ми на нього опиратись не будемо, опираємось на Слово Боже, але я його розкажу, щоб наштовхнути нас на одну думку. Він каже, Бог показав мені прекрасну природу. Я стояв і дивився, і думав, ну така краса. Ну хіба на землі може бути така краса? І каже, я побачив, що здалека починає приближати світло, і на определенній відстані зупинилось. Він розгледів це біла рука. І світло було настільки м'яке, що на фоні цієї руки він побачив, що цей пейзаж, що він бачив цю природу, вона стала вже не така й красива. І коли Бог поставив Мойсея в ущельї, і Мойсей стояв, і Бог почав приближатись до нього. І оце світло, яке він побачив на определенній відстані, воно не зупинилось здалека, но ця рука була положена на його голову. На його голову. Хто би хотів би, щоб Бог положив би на нас свою руку? А пророк Давид, він в псалмах оспівав і казав: Боже, Ти положив на мене десницю свою і оточив мене зліва і справа, спереді і ззаді. Ми говоримо про явлення слави, яку бачив Мойсей. Але Бог пройшовся, і Мойсей побачив тільки постать, частинку слави.
Но апостоли говорять нам і кажуть, що ми побачимо його так, як він є. Брати і сестри, в день явлення слави ви возрадуєтесь, бо Дух Божий, Дух слави спочиває на вас. А чи спочиває на нас сьогодні Божий Дух, Дух слави? І ми прочитали перший текст Божого Слова, який я читав за Давида, коли Бог говорить і каже до Самуїла: Самуїл, я відкинув Саула, він не буде царем, іди в Віфлеєм, там я знайшов юнака в одного у Віфлеємі в Єсея, один із його синів буде царем, помаж його оливою. І коли він приходить туди в Віфлеєм, виходять йому назустріч старейшини і кажуть: а чи з миром ти прийшов до нас? Вони насторожились, от пророк Божий прийшов, а може якесь строге слово буде зараз через нього до нас. І він говорить і каже: з миром, освятітесь. І весь Віфлеєм почав освячуватись. Но сказано одна деталь, що дом Єсея Самуїл освятив окремо сам. Як він освячував і як він це робив, може, окремо з кожним бесідував, з кожним із його синів, і з кожним із синів, кого він бачив, Бог говорив йому і казав: я не вибрав його на царя. І коли всі сини вже вроді би були, предстали перед Самуїлем, і вже нікого немає, він питає: а чи є ще в тебе син? Є там малий, він пасе вівці. Його навіть така картина, оказується, що його навіть батько не покликав тоді, коли Самуїл освячував його дом. Та малий, він нічого не розуміє, нехай пасе вівці. Але коли покликали його, цього молодого юнака, і він представ перед Самуїлом, і сказано, що він був із вродливий, із гарними очима. Але тут, я думаю, дуже помилково думати тільки про те, що оця краса була врода, про яку написано, що це тільки про красу. Я думаю, що це більш про те, що Самуїл, він замітив в цих очах, що на ньому вже перебуває определенна ступінь Божої присутності на цьому юнакові. Бог каже, це він, помаж його оливою.
І він був помазаний серед своїх братів, і Дух Господній спочив на ньому. Слава нашому Господу! Браття, сестри, ми сьогодні згадуємо це свято, нам читалось. Дуже багато браття говорять і згадують, як Божий Дух злинув в день П'ятидесятниці на апостолів. І нам би провірити сьогодні себе, браття, сестри, своє серце. Нехай кожен провірить своє життя, свій сердечний храм, покої свого серця, чи живе там Дух Господній, чи він там спочиває, чи може йому тісно. Бо якщо йому тісно, то в день явлення слави ти не возрадуєшся. І в день явлення слави ти не возрадуєшся радістю у Дусі Святому, але будеш бігти в гори і кричати: «Гори, покрийте нас від лиця сидящого на престолі». І коли ця олива торкнулась голови Давида, браття, сестри, він потім в книзі псалмів говорить і каже: «Моя голова намащена завжди свіжою оливою». А як то так? Завжди твоя голова намащена свіжою оливою. Тож вже пройшли, може, десятки років від того часу, коли ріг був перехилений і олива торкнулась твоєї голови. Але він, браття, сестри, говорить і каже: моя голова намащена завжди свіжою оливою. І там сказано в книзі псалмів: за те, що ти возлюбив правду і зненавидів беззаконня, за те Бог помазав тебе оливою радості. Слава нашому Господу, браття, сестри, радість у Дусі Святому. Но в 50-му псалмі Давид починає молитись і каятись перед Богом і каже: Господи, верни мені радість спасіння і не забирай від мене Твого Духа Святого. А де та радість поділась? А прийшло порушення, браття, сестри, в тому, що ми прочитали, що Царство Боже не їжа і не питво, а праведність, мир і радість у Дусі Святому. І коли Давид почав обходити своє життя, то побачив, праведності немає, миру немає, радості у Дусі Святому немає. Це про що говорить? А це говорить про те, що йому стало тісно в тобі. Божий Дух одного разу був Злинув на тебе, але йому стало тісно через твоє життя. В тебе не стало праведності, не стало життя праведного. І тепер відійшла радість у Дусі Святому, браття, сестри. І я закликаю сьогодні в цей вечірній час, давайте ми всі перевіримо сьогодні своє життя, свої серця, наше ходження перед Богом, наше життя, чи є в нас в житті праведність, мир і радість у Дусі Святому. Якщо немає, то нам є над чим задуматись сьогодні. Чи Божий Дух спочиває в нас, як йому живеться в нас, чи може йому тісно? Хай поможе нам Господь. Браття, сестри, ми йдемо вже до закінчення нашого зібрання. Але, може, є люди на цьому місці, які ніколи не чули голосу Божого, які ніколи не впускали своє серце, щоби туди зайшов Ісус. І ви прийшли сьогодні в це зібрання, і ви чуєте, як Він ніжно говорить до вашого серця, торкається через проповіді, через вірші, через псалми. Тобі треба відкрити твоє серце, щоб туди зайшов Господь. І Він воссяде на троні твого серця і принесе туди оте, що ми прочитали. Праведність, мир і радість у Святому Дусі. Слава нашому Господу! Браття, сестри, давайте ми піднімемось на наші ноги. Зараз ми будемо ще молитись, закінчуючи наше зібрання. Але, може, в когось є ще нужди, хто несе які-то проблеми, тривоги, піднімемо наші руки до Господа. Тут ще є записки, може, ще є люди, яких торкається Господь. Говорив до вас, Він торкався до вас, і ти знаєш, що тобі треба покаятись і серце своє відкрити для Нього, браття, сестри, то ти можеш вийти, такі люди можуть вийти наперед, і Церква Божа звершить за вас молитву. А зараз ми схиляємось на наші коліна і молимось, дякуючи Богу за це зібрання. Амінь.